Вулик дадан під замовлення. Корпус, дві надставки, піддашник і дах. Цей вулик зроблений під потолочну дошку. Ну і прильотна дощечка. Всі стінки корпуса клеєні. Всі стінки корпуса клеєні. Так. Піддашник знімається ось. Вентиляція під дахом. Надо викинути. Потолочна дошка. Тобто рамочка тут ось стоїть. Ось так. Зазорчики є. Зазорчик є. Дно під сітку. Засувка Д, ДВП. ДСП. ДСП. Е, так. Ну і корпус триста і дві надставки сто сорок п'ять. Зараз я його упакую, буду відправляти Укрпоштою. Покажу, як він уїде. Якщо комусь щось потрібно або будуть питання, номер телефону ви бачите в відео. Телефонуйте, пишіть, телефонуйте. Можна написати на Viber, на Viber, можна зателефонувати, якщо комусь щось потрібно. Ось так. Ось такий вулик. Всім дякую, до побачення.